І так, друзі, всім привіт, всім вітання. Продовжуємо знову розпаковочку. Знайшов 5 посилочок за місяць червень-липень. Теж з Національного банку. Бачимо, є і більші, і менші. Зараз поглянемо, що тут у нас є. Тому прохання, хто не підписався, звісно, підписатися та отримувати свою дозу нумізматики. І так, є у нас посилочка. 130 від дня народження Василя Вишиваного. 154 гривні, номінал 2 гривні. Хочу вам сказати, що спілкувався я на рахунок якраз ювілейних, отаких, кажу, ювілейних футлярів для зберігання монет саме за 25 рік. Сказали, що в процесі виготовлення, це саме такі зелені, великі, і будуть вони на місяць березень. То я ж собі буду замовляти два таких, тому що старався на два аккаунти замовляти монети і хочу заповнити собі два ось таких футлярчика. Як вони тільки надійдуть, я вам зразу покажу і постараємося зняти. І так, українська бавовна, вампір, 178 гривень та І все, походу. Ці цінові чеки дуже незручні є. Так, є у нас один вампір також. Ціна на ринку 500-600 гривень, щоб купити. Да, монетка цікава, хороша. Тому ось так. Чекаємо, звісно, того альбомчику, бо, якщо чесно, мені оці сувенірні упаковочки зовсім не подобаються. І тут досить багато місця, я чесно вам скажу, от так займає. Ага, а в цьому у нас немає ніякого чеку, напевно, що буде всередині. Ага. Нема ні чеку, ні там, ні там. І це у нас скоріше всього. Ага, бачите, де чекаш. Судочинство, якщо не помиляюся. Так, адміністративне судочинство 5 гривень, 179 гривень. Одне, що радує, друзі, то це всі тиражі 50 тисяч чи 75, монети практично в одну ціну. 179, 176.
Не знаю, як у вас, можете писати в коментарях, де ви зберігаєте оце все в сувенірках, що почали випускати останні роки. Просто місця не вистачає. Так, і тут у нас розстріляне відродження. Микола Хвильовий і Юліан Шпол. Ось тут дві монетки у нас. Так, якщо не помиляюся, деяких в мене навіть по три є. Да, ось таку, ось таку. Так, і ще одна у нас теж товстенька, мабуть, також дві монети є. Зараз ми це швидко розпакуємо. Так. Теж у нас, бачите, Юліан Шпол і Микола Хвильовий. Тобто, ага, на різні аккаунти, бачите, так як я казав, що скоріше всього, що цих монет в мене є більше. Ну, вони на ринку досить сильно не зросли, їхня цінова категорія практично тримається без змін. Що у нас тут 177, 176, ну, я думаю, якщо ви десь захочете по 250 їх продати, це з доставкою з нової пошти, напевно, кажу, з нової пошти, з Укрпошти, як було, так і буде. Ось такі монетки, друзі. Поскладаємо знову їх у своє місце для зберігання і будемо чекати альбому, щоб це все наповнити. Дякую всім за перегляд. Пам'ятайте, все буде добре, все буде Україна, слава Україні і до зустрічі!